Заходьте. Кто Кто там? Кто заходьте! там? Заходьте! Добрый день! Йой! Як Добрый вас тут день. багато! <смеш> да, дозвольте ж мені те, що ми запитаємо. <смеш> <Почекайте, смеш> <смеш> ні, почекайте, я спочатку те, що нагодую, а потім і вам дам. Ну готуйте! Дозвольте! дозвольте. <смеш> Мамо, вам з чим. Тю, так що стільки сметани, ні солі, ні немед! Так вам мед, чи сметану мочите? На твій смак зятю, на твій смак. А давайте зі сметаною. І сметанкою О, Давайте сметанкою. Якщо зять, та годує те, що то я згодна нам все. Та ще й сметан! Та ще сметан. Наutanці, дякую, що такого сядя привела в дім. А яка у мене доця. Долька. Смачно дуже? Смачно. О, мамо, <dimin believes> їж там млинець. Він не клин, живіт не розколе. Їжте, мамо, млинці. Млинці як поцілунки, рахунку ж не люблять. І поїхати, ще й жартує. Хлопці, будете куйовдитися. Треба їхати Марину палити, бо вже досі вогнище на кручі перегоріло. А ви знаєш, марину палити! візьміть? Ну Якщо хочете, то швиденько давайте. Збиратися повідомляти. Поїдемо а що? А що, дівчата. Пойди! Малює, личка моє цілує. Писать пише, малює, личко моє цілує, ти ж не лучше, Нехай мене водіує запорозькі козак.